Вітаю вас, друзі! Вітаю, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко, і ажіотаж вихідних днів, як раніше, пам'ятаєте, була путівка виходного дня, і там возили кудись. Так от у нас ажіотаж нашого такого, ну, позитивного настрою на вечір почав псуватися вчора, на вчорашній вечір. І давайте зараз ми просто оцінимо те, що було спокійно вже, роздумливо, нормально, те, що я завжди кажу, давайте будемо дорослими. Що, куди їздив президент, про що говорив, які були події в ці вихідні, що трапилось, де, ну, нас же ще під, під, піднімав у нас настрій Сірія, Сірія, а що нам Сирія? Я взагалі не розумію, що ми хочемо від Сирії, які у нас там вимоги до Сирії, чи до росіян, чи ще до чогось в Сирії, що, що нам це допоможе і в чому радість, ну, для мене це, ну, комусь це, комусь це зайшло, друзі. Так от Сирія. Коли мені сказали, подзвонили, там сказали, я був не на роботі і не вдома, що там збили літак Башара Асада, там все, він загинув, все, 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 повстанці вже в е, палаці. Ну, палаці, в палаці, в Дамаскі, в Дамаскі, це нормально. А сходу, повірте, сходу сказав, ну, це або збили, можливо, або, можливо, дійсно аварія, або, скоріше за все, що я думаю, то це операція Російської Федерації по рятуванню Башара Асада. Це, скоріше за все, або імітація загибелі, або його просто вивезуть в Москву чи куди, я не знаю, в Архангельськ, там він буде жити поруч з усіма е, тими, хто тікає, і киргизстанцями, і українцями, президентами, і Асадами, і кого там тільки нема. Росія все лайно, всіх диктаторів збирає у себе. Ось так воно і вийшло. Все, Башар Асад в Москві, родина в Москві, все нормально, гроші з Сирії в Москві. Ну що, нормально, знизили ажіотаж. Нічого нам воно не дасть, що там перемогли повстанці в Сирії, нам облегчення від цього не буде. Погіршення, подивимося. Так що спокійно. Ми дорослі люди, ми нормальні дорослі люди. Тому ми підписуємося, ставимо вподобайки, друзі, розповсюджуємо, нажимаємо, натискаємо дзвіночок і йдемо далі. Інша подія, така, яка, така, яка нас, знаєте, просуває до того, що я зараз буду говорити через одну хвилину. Ердоган сказав, в світі залишилися два лідери – я і Путін.
Де ізоляція Путіна? Це те, про що я кажу завжди. Давайте не плигати, давайте не скакати, давайте не думати, що ось все зараз, двадцять чотири години, все. Ні. Половина світу, вони як відносилися до Путіна з повагою, на жаль. Так вони і відносяться до Путіна з повагою. Половин, половина світу взагалі не знає, де Україна і чи є така Україна. Для половини світу ми просто якась земля Росії. Так було завжди. З п'ятнадцятого чи шістнадцятого століття, та, сторіччя так було завжди. І зараз тільки прогресивні і якісь розумні люди розуміють, що це інше. Він сказав, Ердоган, є два найдосвідченіших політичних лідера. Один – Путін і я. Бо коли ми ставимо один за одним наше прем'єрство і президентство, то маємо період п'ятнадцять-шістнадцять років, та у Путіна більше двадцяти. Так само і з Путіним. За цей час ми вже багато зробили і маємо ще багато планів. Розумієте? І те, що відбулося в Сирії, давайте так, не будемо е, це скидувати тільки на поразку Російської Федерації. В Сирії були і Ізраїль, і Сполучені Штати Америки, і Туреччина, і Ірак, і Росія. Давайте спокійно до цього відноситися. У нас є своє. Ми воюємо з страшною державою. Ми воюємо з страшними людьми. Тому нам не можна радіти десь отам чомусь. Да, ми в душі пораділи, а за що навіть не знаємо. Навіть не знаємо, за що ми пораділи. Йдемо далі. А далі було перше інтерв'ю, в принципі, після обрання Дональда Трампа. І опубліковано, я не знаю, коли він давав, можливо, він давав його в суботу, можливо, в неділю, але воно опубліковано було в неділю. Скоріше за все, він давав його в суботу. Що, е, інтерв'ю ен бі сі News. І тут Трамп сказав, що він допускає, що допомога, військова допомога України скоротиться, коли він вступить у владу повністю після двадцятого січня. Республіканець заявив, що активно намагається закінчити війну, якщо це можливо. Дивіться, дивіться, яка ситуація. Він казав до цього, я закінчу війну за двадцять чотири години. Після зустрічі з нашим президентом.
Після заяв Російської Федерації, спочатку Пєскова, що він сказав, що ми підемо на переговори тільки за умови, які озвучив Путін в е, липні, здається, він озвучив. Да, за це е, не вони були викладені Путін в червні, вибачте. І Україна визнає на міжнародному рівні втрату чотирьох областей та Криму: Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської. Україна відмовляється від вступу до НАТО. І тільки тоді Росія піде на переговори. Розумієте? А Трамп казав, якщо Росія не піде на переговори, то я дам Україні все. А що все? Тому я, от давайте знову, це не ниття, це не, не ниття, <laughs> не ниття, да, не, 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 це не песимізм, це просто реальна ситуація. Що він дасть Україні все? Для того, щоб Україні дати все, потрібно Україну навчати п'ять років не менше на все, на перемогу. Все, що могли вони дати, ну дали. Ну дадуть п'ятсот ракет, ну дадуть тисячу ракет, які будуть бити по Москві, можна, можуть долітати чи до Новосибирська. Як ми перехоплюємо, так і Росія буде перехоплювати. Як у нас П П О, так і у них П В О. Зрозумійте, для того, щоб перемогти Російську Федерацію, вже, якщо в двадцять другому і навіть в двадцять третьому було достатньо зброї, яку нам не дали, то зараз цього вже недостатньо однієї зброї. Це повинно бути закрите небо повністю над нами. Повністю, чого зробити дуже тяжко, мабуть, для нас, не знаю, як для світу. Я не світовий експерт і лідер. Про це ми поговоримо ввечері. Ввечері буде дуже цікава у нас розмова, як захистити наше небо. Ну і озброєння, і люди. Так у цьому інтерв'ю Трампу зауважили, журналістка зауважила, що він же ж обіцяв війну закінчити за двадцять чотири години. І навіть ще до офіційного е- дня, коли стане повністю, ну, після інаугурації президента Сполучених Штатів. І що сказав Трамп? Я намагаюсь. Тому Ще раз, не для ниття, не песимізм. Реальність, реальність, в якій ми живемо. Треба самим ставати сильніше, сильніше і сильніше. Треба самим берегти життя наших воїнів, що ми з вами робимо. Треба самим знищувати росіян. Воно може змінитися все, що завгодно. Будь-який час. Але на сьогодні ситуація така. Трамп зараз на стороні Російської Федерації. Повірте мені. І якщо буде якась давка, вона буде на нас. На Путіна не буде ніякого давлення. Давка буде на Україну. І ми це повинні розуміти, і ми це повинні вирішити, і ми це повинні тут всередині визнати, як бути далі, що робити далі, чим займатися далі і куди нам йти далі. Будемо говорити, на цьому тижні про це будемо говорити деталями по, по темам. На сьогодні ситуація така. Так що, друзі, до вечора на більш розлогий на більш розлогу розмову і про баранів, які гірше болотяних черв'яків іноді бувають. Зараз я хочу подякувати за донати. Костіна Валерія, хто сьомого двадцять першої п'ятдесят чотири на Монобанк без прізвища. Шукуляк Людмилі, Драбінка Сергію, Хрущовій Тетяни, два доната. Дякую вам, пані Тетяна, за підтримку каналу. Це велику ви допомогу робите. Дякую, пані Тетяна. Ангельчевій Світлані, Лазебник Валерій, дякую, друзі, дякую, дякую, друже, за канал. Ви, ви, ви перерахували на підтримку каналу. Гайковій Вірі, Шабановій Галині, Гончарук Юрію, Бондар Валентині, Мігура Катерині і Семенець Сергію А-Банк, друже, тисну, кріпко тисну вам руку за вашу допомогу для каналу. До вечора, друзі. Країна переможе. Ми все зможемо. Ми все зможемо. Коли разом.